Вітаю, з вами Галина Prigriz. І показую ще одну моделечку, ось таку ніжненьку, ажурненьку, ніжну ніжність. Така припилена троянда з довгим ось таким ніжним рукавчиком. І показую саме закриття, якось так акуратно воно в мене виходить. Для того, щоб після самого ажурного візерунку, для того, щоб ось так гарно, рівненько виходила косичка, два рядочки я пров'язала повністю по колу лицевими петельками. І завершую гачком. Підхоплюю петельку попередню зі спиці і разом. Ось попередню зі спиці і разом. Попередню зі спиці і разом. Попередню, ось воно. Дуже ніжна ниточка зі спиці і разом. Попередню зі спиці разом. Попередню зі спиці разом. Попередню зі спиці разом. І так можна завершувати будь-які вироби, не тільки ажурні. Отакий результат, ось така краса в результаті виходить. Ось такий гарний ніжний край.